Усім доброго ранку. Львівська область. Ось така у нас зима, такий сніжок. Моя кішка все рівно просить гуляти кожного ранку, тому з нею вийшла погуляти. І колись вона дуже боялася снігу і не хотіла гуляти по снігу, а зараз вже звикла. І також вона дуже боялася поводка, не хотіла гуляти, просто сідала. Але буквально за два-три дні навчилася ходити на поводку і тепер сама надіває цей поводок з моєю допомогою трошки і з задоволенням гуляє. Кожного ранку випрошує мене, щоб я з нею йшла гуляти. І це дуже добре, тому що я б сама, напевно, не вийшла на вулицю зранку, бо такий холод, сніг, як бачите. От. Ася. Тут вона дивиться, як ворони сідають, як горобчики бігають, літають. Їй дуже цікаво. Але змушена її вигулювати на поводку, тому що собаки бігають. Ася. З кішкою я погуляла і зараз роблю таку суміш. Тут в мене пшоно і така пшенична крупа. І як ви думаєте, для кого я це готую? А готую я для горобчиків. Тут така є годівничка, сусіди зробили. І я завжди, коли випадає сніг, завжди горобчики підгодовую, бо мені їх шкода. Яка крупа дрібна є, таку я даю. І вони з задоволенням їдять цю крупу. А моя Ася наблюдає через вікно, як горобчики їдять цю крупу, тому що з вікна видно годівничку. Сьогодні я хочу висівати дві бегонії. Одразу признаюся, що я ще ніколи не сіяла бегоній, але вони мені дуже подобаються. Тому вирішила купити, можливо, навіть трошки запізно. Але так як я лампу все рівно не включала, то я думаю, що це не є пізно. Ще, я думаю, виростуть. Я придбала ось таку бегонію ампельну шансон еф один і бегонію вічно квітучу Бада Бінг теж еф один.
Але перед тим, як приступати до висівання, мені хочеться вам показати. Я висівала кубеї, хто дивився мої відео, це такі ліани. І подивіться, вже ось тут сходить. Ось, як бачите, тут сходить. І ось тут сходить ще одна. Висівала я п'ять насінин, поки що тільки дві зійшли. А тут ще не видно. І ще в мене дві, два таких стакани є, теж ще не зійшли. Взагалі-то <clears throat> кубеї довго сходять, приблизно десять днів минулого року сходили, а цього року вже скоріше почали сходити. Я їх замочувала на дві доби. Замочувала я двадцять восьмого січня, висівала тридцятого січня, а сьогодні сьомого лютого. Отже, мій спосіб такого посіву, бачите, дає результати, вже е, зійшли і дуже рано зійшли кубеї. А я ось ці стаканчики поставила в такий контейнер, накриваю їх і час від часу відкриваю, конденсат витираю, хоча я тут зробила три дирочки, щоб могло насіння дихати, як бачите. Тож не бійтеся сіяти кубеї. Якщо ви будете робити приблизно так, як я, то все буде сходити. Перш ніж висівати бегонії, хочу трошки розказати про бегонії, що я прочитала про них. Отже, бегонії бувають кущові, садові, ампельні, бульбові і кореневі. Ампельні бегонії – це як квіткові водоспади, гілки спадають так донизу і стебла можуть мати до сорока сантиметрів, а квіточки можуть мати від восьми до дев'яти сантиметрів. Ампельні бегонії можуть бути листяні, а можуть мати і бульби. І цвіте така ампельна бегонія літо-осінь. І ця ампельна бегонія має назву в честь Мішеля Бегона, це був такий губернатор на Гаїті. З ампельних бегоній найбільш поширений це сорт Шансон, це бульбова бегонія. І якраз я таку в епіцентрі придбала. І в цій бегонії десять штучок. А також я ще придбала таку вічно квітучу Бада Бінг. Отже, бегонія ампельна Шансон. Це є суміш, десять штук. Отже, можуть бути різні кольори. І що тут пише? По-перше, це придатна до двадцять четвертого року, а двадцятого року рік врожаю. Чеська Республіка виробник, а розфасовано місто Київ. Це ось таке професійне насіння.
Пише: неперевершена ампельна бегонія з махровим і напівмахровими квітами. Рослина утворює кущ із п'яти-восьми основних пагонів, де в пазухах листків розміщені камелієподібні квіти діаметром шість-вісім сантиметрів. Рослина утворює, чомусь тут пише цибулини, наскільки я знаю, вона утворює бульби, напевно, такий переклад, який можна зберігати до наступного сезону. Для цвітіння рослин в травні насіння потрібно висівати в січні поверхнево по зволоженому ґрунту і посіви прикрити прозорою плівку, плівкою або склом. Сіянці в стадії чотирьох справжніх листочків можна висаджувати на постійне місце росту, рясне цвітіння і утворення ефективного каскаду середньої довжини є природньою властивостю даного гібрида. Яскраві каскади даної бегонії прикрасять ті місця, де вигідно проявляється звисаюча форма рослин. Тут нам рекомендують, що висівати скоріше, але я скоріше не висівала, тому що в мене і так немає ніяких ламп включених. І світловий день був дуже короткий, тому я не висівала, а по-друге, я не знала, чи купляти, чи не купляти, але все ж таки купила і вирішила посіяти. Так, і ще є бегонія вічно квітуча, Бада, Бінг. Це квіти, які будуть радувати вас не тільки ціле літо на присадибній ділянці, але і взимку на підвіконні. Низькорослий гібрид бегонії висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів з яскраво-зеленим листям та червоними, рожевими, малиновими та білими квітами. Теплосвітолюбива культура, яка потребує помірного зволоження, посів на розсаду проводять у середині грудня, на початку березня. Насіння бегонії рівномірно розсипають по поверхні добре зволоженої землі, збризкують водою з розпилювача та накривають склом або прозорою плівкою до першої пікіровки. Важливою умовою є підтримування оптимальної вологості субстрату. При температурі двадцять-двадцять два градуси сходи з'являються через десять-чотирнадцять днів і у фазі двох-трьох листочків розсаду пікірують за схемою п'ять на п'ять, а через місяць розсаджують в окремі горщики, збільшуючи площу живлення вдвічі. У відкритий ґрунт рослини висаджують, коли мине загроза заморозків. Ну, а у нас у Львівській області це означає в кінці травня, на початку червня, не скоріше. Ось тут є десять насінин, таких дрібненьких, тому ні в якому разі їх не треба заглиблювати в ґрунт, а треба висівати поверхнево по ґрунту. Ґрунт має бути просіяний, без камінчиків, без грудочок.
І також його треба чимось пролити, дезінфікувати його. Можна окропом пролити, можна в мікроволновці або в духовці прокалити, а можна якимись препаратами пролити, так, щоб наші бегонії часом не захворіли. Я ось тут зробила таких два ніби рівчики і буду тут висівати. Дехто бере прокалений пісочок, посипає, але я без пісочку буду. Я собі висипала ось так на ладонь і маю ось таку шпажку, чи можна зубочистку взяти, і по одній буду викладати. Ось так. Можливо, це навіть за великий контейнер, але він в мене був, тож я його взяла. І коли ось так кладемо на ґрунт, то можна навіть чуть-чуть так притиснути, щоб корінчики більше приживалися до землі, легесенько так. З такої бегонії можна збирати своє насіння, тому що на одному кущі є і жіночі, і чоловічі квітки. Дуже делікатне насіння, дрібне, тому треба бути дуже осторожним. Так, десять бегоній ампельних я вже посіяла. Тепер буду ще зараз сіяти бегонію вічно квітучу. Ще ґрунт повинен бути нейтральної кислотності, тобто P H повинен бути п'ять і п'ять до шести і п'яти. Треба нам обов'язково створити мікроклімат, тому зверху обов'язково прикривати, так як було тут написано, чи склом, чи плівкою, хто що має, або ще якоюсь такою кришкою. Вирощувати, як було зазначено, при двадцяти градусах температури, тобто кімнатної температури, ставити треба на підвіконня або під підсвітку, під якимись лампами досвічувати. І нам рекомендують скоріше сіяти і в грудні, і в січні. Але я вирішила пізніше посіяти. Чому так рекомендують скоро сіяти? Тому що бегонія дуже довго розвивається, їй треба п'ять-шість місяців від посіву до квітування. Але вже перші паростки вона повинна мати через два-три тижні.
Треба завжди провітрювати, щоб не було конденсату, тому раз на день або два рази на день відкривати нашу плівочку чи кришечку і провітрювати. Така бегонія, звісно, зійде, якщо буде відповідна вологість і світло, але саме головне тут, щоб було свіже насіння. І перші місяці бегонія росте дуже помалу, бо вона нарощує кореневу масу. Пізніше ми вже можемо десь висаджувати бегонії в кінці травня, на початку червня, але не, не на дуже сонячному місці, а трошки, щоб був якийсь тіньочок, тому що яскравого такого палючого сонця бегонія не любить. Так, і тут Нідерланди дали двадцять насінин вічно квітучої ось такої бегонії. Надіюсь, що в мене все вийде і що я зберу насіння на слідуючий рік. Ось насінини такі дрібнесенькі. Зараз поправлю трошки. Дуже делікатне насіння, тому не можна його давити, притискати, бо одразу воно розтріскується. Треба дуже акуратно брати на зубочистку чи на сірник і так легенько класти. Якщо у вас земля не дуже волога, то можна ще зверху оприскати легенько і накрити плівочкою. Беру звичайний такий пакетик і накриваю свої бегонії. І обов'язково підпишіть, яку ви бегонію сіяли і якого числа, щоб вже знати, коли чекати на всходи. Я завжди ще пишу і в своєму блокноті, коли я висіваю чи замочую насіння. Ось такі дві бегонії сьогодні я посіяла. Надіюсь, що бегонія моя зійде і буде мене радувати ціле літо. В залежності від того, коли ви посіяли бегонію, і додаємо ще п'ять-шість місяців, і лише тоді бегонія почне цвісти. Дякую всім за увагу, до зустрічі!